21 січня звістка про кінець земного шляху видатного джазового музиканта, диригента, педагога Олександра Гебеля блискавично дісталась з Німеччини до України.
Пішов у засвіти мій добрий друг Олександр Гебель, творець унікального дитячого джазового криворізького біг-бенду, засновник фестивалю «Горизонти джазу». Просто світла людина. Саня був одним із тих, завдяки кому джаз почав бути невід'ємною частиною музичного життя в Кривому Розі. Пам'ять зберігає безліч історій, пов'язаних із фестивалями і концертами. І в цих історіях Саня – енергійний, іноді усміхнений, закоханий у своїх вихованців і справжню музику.
Доля пов'язала Олександра Гебеля з Кривим Рогом у 1969 році. У стінах цієї музичної школи випускник Харківського музучилища розпочав свою викладацьку діяльність. Здобувши повну вищу освіту та професійний досвід, у 80-му році Гебель взявся за перший свій проєкт – дитячий джазовий оркестр. Тоді це був сміливий виклик системі радянської освіти. Спогадами першого директора музичної школи Людмили Шепотько поділилася з нами Вікторія Ткаченко.
Вона говорить, що перший наш виступ ще ніхто взагалі не знав, що щось якісь відбуваються зміни, що то був духовий, тепер це вже починаємо ми вивчати, слухати, грати джаз в 10-й школі в Кривому Розі 80-ті роки. Ну, ви розумієте, що це було не зовсім звично. А ще вона говорила, коли про нас перший раз почули, взагалі запитували, ну, а звідкіля він взявся? І теж вона згадує про те, що він такий був білявий, довге волосся. Вона каже: Віта, розумієш, довге волосся, джаз в Кривому Розі, каже, то я получала. І приходилось дуже багато якихось таких робити ремарочок для того, щоб це продовжувало своє і існувало. Тому були такі поради змінити зачіску і все, але Олександр Робертович сам такий за характером, він нікому не підкорювався, він ні перед ким не лібезив, він дуже любив свою справу, він знав, чого він хоче, він цього добивався і, ну, вимагав від всіх оточуючих цього ж.
Молодий викладач зміг переконати усіх у перспективності своєї справи та згуртувати навколо себе однодумців, музикознавців. Вже після першого виступу дитячого джаз-бенду на фестивалі у Дніпрі, а згодом і запису на всесоюзному телебаченні, всі зрозуміли – джазу у Кривому Розі бути. І Гебель продовжив приводити до оркестру дітей навіть з вулиці.
Це був 86-й рік. Ми літо, канікули, нам по 10 років, ми грали в пісочниці, і Олександр Робертович Гебель підійшов до нас, ми хлопці, звичайні хлопці, діти шахтерів. Він каже: хлопці, ви не хочете в музичну школу сходити? Ну, нам стало цікаво. Ну, ніхто ще не знав, на чому буде грати, де буде грати. І він нас забрав доньку свою, Таю Гебель, і нас відвів в свій клас в 10-ту музичну школу, де відкрив двері, і ми всі сказали «Вау!», тому що стояли нові барабани, бас-гітара, куча саксофонів, тому що він саксофоніст, дуже гарний музикант, і тромбони, і красиві труби, воно все сіяло, і для нас, як для дітей, він нас зацікавив, він перевірив із нас кожного.
У кого є хист до цього, бо до інструменту, бо до цього. І вибрав мені барабани.
Усі п'ятеро друзів з пісочниці стали учнями Гебеля. Це був другий набір в джаз-оркестр, що вже став візитівкою музичного Кривого Рогу. Олександр Робертович віддавався роботі наповну сам і був вимогливим до учнів. А вихованцям завжди було цікаво з тим, хто не лише формував таланти, а й знаходив підхід до дитячих душ. Гебель відкрив для них музичний світ без кордонів.
Олександр Робертович – це з великої букви музикант, викладач. Він був доброзичливий, не було, він яскравий. Він на сцені, коли він стрибав перед оркестром, дирижирував, це було вау. І ніхто не розумів, як він знає от всі ці пісні, які ми граємо, всі ці джазові стандарти. Він знав їх на пам'ять і мог кожному сказати, де яка нота, де щось не то, або ритм, або темп. Мій перший викладач, котрий показав нам Європу. Ми були Польща, Румунія, Данія, це ми в Фінляндії. В Фінляндії ми були на конкурсі і зайняли перше місце.
Який фурор зчиняв за кордоном криворізький колектив, добре пам'ятає Валентина Бєрлін.
Європейці також не очікували такого звучання від дітей, дорослого звучання, такого репертуару цікавого, різноманітного і, безумовно, такого керівника, який жив на сцені, запалював, він не стояв, коли він диригував, він постійно рухався, постійно давав якісь такі тільки йому відомі команди дітям, що вони його відчували і самі жили на сцені, передавали ті емоції в музиці, в рухах, в жестах, в інструментах навіть. І це було щось неймовірне. Сама колись була з ними за кордоном, виїжджала на їхні виступи і бачила, як після закінчення оркестру, для мене було це взагалі дивина і новина, німці тупали ногами об підлогу і кричали «Цугаба, добавки, добавки», тобто продовження хотіли, коли закінчився концерт, а потім дуже довго ще не відпускали дітей, спілкувалися з дітьми.
Джаз-бенд та усі наступні музичні проєкти Гебеля були надзвичайно потужним явищем у сфері культури Кривого Рогу і країни. Завдяки Олександру Гебелю Україна стала впізнаваною на джазовій мапі світу.
Гордість така розпирала за те, що ми от українці, що ми маємо таку музичну культуру, і що діти в стилі, в такому джазовому грають, і це подобається всім. І це було затребуваним, адже Олександр Робертович зі своїми колективами, які б вони не були, чи це джаз-хорал, чи то діксиленд, чи то дитячий джазовий оркестр, він був бажаним гостем на багатьох концертних майданчиках, фестивальних майданчиках, конкурсних. Він знайшов однодумців, які повірили йому, яких запалив сам свої ідеї і ті горизонти джазу, які почалися у Кривому Розі, які прославили Кривий Ріг, як приїжджав відомий джазовий критик Володимир Феєтак і казав на той час, що Кривий Ріг на сьогодні став столицею джаза. І це було дійсно так, адже стільки музикантів Кривого Рогу почали створювати колективи і грали прекрасно джазові стандарти, джазові імпровізації, джазову музику.
А Олександр Гебель не втомлювався дивувати, згуртовувати колег, представників влади та бізнесу для інших подій. Підприємець Євген Малашко впевнений, навіть якби Гебель не був талановитим в музиці, він би досяг успіху у будь-якій сфері.
Приходить, каже він, ну щось скучно нашим музикантам стало. Що ж таке? Каже, є у нас ідея. Кажу, ну понятно, а гроші у вас є на ідею? Ні, от ми за грошима до вас прийшли. А ідея така – провести джазовий фестиваль на кораблі. П'ятипалубний теплоход, теплохід, річка, море. Кажу, Саша, і скільки ж ти приглашаєш, як вони, гості, да, гостей? Та кажу, небагато, людей може 400. І що? Ну, треба платити. Я зі своїми колегами порадився. Ну, вирішили зробити. Поз'їжджались люди до нього з усього світу, без перебільшення. Там були і німці, там були і фіни, там були американці. 24 години на добу. Всі грають, всі співають, всі танцюють. Ну, все таке було, <clears throat> ну, нічого воно не бачено, <laughs> скажімо таке. Враження були дуже великі.
Дійсно, людина дуже велика, талановита, геніальна і який дуже такий залишив в цьому житті таку велику справу, величезну, тому що дійсно він створив джаз в Кривому Розі, дійсно він створив джаз в Україні, і завдяки йому узнали про нас за межами кордону. На сьогоднішній день велика кількість музикантів, які зараз є провідними музикантами в Україні, які теж відомі за кордоном, які гастролюють, це саме його учні.
Деніс Аду, видатний учень Олександра Гебеля, один із найяскравіших джазових музикантів України, дебютував на фестивалі «Горизонти джазу» і пов'язав своє життя з музикою.
Це величезна втрата для нашого міста і для України в цілому, для мене особисто також, тому що це людина, яка, можна сказати, віднайшла мене, і без нього я би не став тим, ким є зараз, не був би музикантом, це точно. Вважаю, що людина, яка створила багато кількість музичних колективів, а також Всім нам відомий фестиваль «Горизонти джазу» в Кривому Розі, без якого б культурна місія нашого міста не працювала би в повному обсязі. Тому вічна пам'ять маестру Олександру Робертовичу.
Та й ті учні Олександра Гебеля, які не пов'язали свої професії з музичним світом, залишились меломанами та стали успішними людьми. Джаз завжди у плейлисті моєму та мого брата, розповідає Ольга Якубовська.
Олександр Робертович був другом для моїх батьків, для мами Олени Дмитрівни, для батька Валентина Борисовича. І був таким, можна сказати, навіть другим батьком для мого брата рідного Євгенія. Мій брат сказав, що саме тим сьогодні, ким є він, а він є керівником державної установи, він багато завдячує і Олександру Робертовичу, саме вихованню, саме цим умовам, в яких він зростав у колективі. Вони дуже багато його навчили такої стійкості, цілеспрямованості і дали багато рис таких, саме чоловічих рис, додали у його характер.
У 1997 році Олександр Гебель був змушений виїхати з родиною до Німеччини. Прогресивної медичної допомоги потребувала його донька. Він і там залишився вірним джазу, продовжував вчити імпровізації та аранжуванню молоді таланти. Після тривалої хвороби на 75-му році життя заслужений працівник культури України, видатний педагог відійшов у вічність. Але в Кривому Розі він залишив по собі багато послідовників, які пам'ятатимуть метра.
Наскільки він був грамотний музикант, наскільки він це любив, тому що в ті часи ніхто не навчав. Це лише, мені здається, його поклик серця, душі і його безпосередньо його знання, тому що такі аранжування, які робив він, в той час і в нашому місті, я навіть не уявляю. Де зараз який запис не трапляється до рук, то це дуже кльово, це дуже високої якості твір, ну і виконання, звичайно, виконання було на височайшому рівні.
Це той самий джазовий клас у 10-й музичній школі і вже сучасний колектив, призер та переможець українських та європейських конкурсів. Закладене Олександром Гебелем зерня досі дає свої сходи. І розсадник джазу у місті тепер вже не викорінити, каже Артем Зінченко. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов, Артем Кравченко. Постфактум.